Доброго дня, це «Маркер подій», я називаюся Ярема Чуйко. І сьогодні в нас дуже цікава тема перед її озвученням. Я десь вас попрошу обов'язково підписатися на наш YouTube канал, відреагувати коментарем, лайком. Для нас це все дуже важливо і ваш фідбек для нас мотивація працювати краще. Сьогодні будемо говорити з Оленою Шершньовою, психологиною та психотерапевткою. Пані Олено, добрий день, вітаю.
Вітаю.
Ну і насправді будемо говорити про дуже серйозну тему. Напередодні я десь розповім про те, що аеророзвідник Павло Петриченко офіційно десь так написав в соціальних мережах і заявив про те, що багато солдатів, вояків, військових ЗСУ мають ігрову залежність. Він доволі так розлого про це написав, я думаю, багато наших глядачів бачили цей запис. І, за його словами, це дуже серйозна насправді проблема, і він чи не вперше насправді так офіційно десь публічно про це заявив. Пані Олено, я хотів би вас запитати, тобто, чи вам відомо взагалі також такі факти? Чи проблема справді є такою серйозною? Бо ми далі перейдемо і справді там цифри, вони вражають. От що вам взагалі відомо і про цю проблему у війську?
Проблема надзвичайно серйозна, недооцінювати її не можна. І як і будь-яка залежність, вона призводить до руйнування особистості, до втрати контролю над своїм життям і до надмірного навантаження, як це не парадоксально звучить, тому що люди взагалі грають для того, щоб розвантажитися, розслабитися. А насправді ж це має зворотній ефект. Коли людина грає, вона відчуває викид адреналіну, в неї, до речі, розвивається ще й адреналінозалежність, і цим адреналіном вона себе навантажує, психологічно навантажує. Тому якраз військовим, які і так перебувають постійно в напрузі, надзвичайно шкідливо і з позиції того, що може розвиватися залежність, і з позиції того, що це надмірне навантаження для їхньої психіки. Тож військовим варто було б замислитися навпаки, як себе розвантажити і розслабити у ці хвилини відпочинку, які їм випадають, а не навантажувати себе ще дужче.
От я вас правильно розумію, тобто це є момент просто розвантаження, розслаблення, які можна, тобто загалом для військових, хто розслабитися. І це перше питання. А друге, якщо можна, скажіть, тобто яка може бути альтернатива, бо також знайти дуже непросто, тобто перебуваючи там. Нам просто тут зараз сидіти за столом або десь перебувати тут в тилу, це просто так оцінювати. Але все ж таки, які можуть бути альтернативи і загалом?
Щодо розвантаження, підкреслю, це ілюзорне розвантаження. Розвантаження як такого не відбувається. Це так само, як вважати, що алкоголь розслаблює чи алкоголь піднімає настрій. Хоча насправді алкоголь є потужним депресантом, так, і він викликає в результаті все-таки депресивні реакції. Тож, намагаючись втекти від тієї ж депресії, якщо людина починає вживати алкоголь, то вона себе туди тільки дужче заганяє. Тож от від цих ілюзій варто позбавлятися. З приводу того, якими можуть бути альтернативи. Кожен вирішує для себе сам, але для військових в першу чергу і для людей навіть із ПТСР ось показані дихальні вправи.
Показані фізичні вправи знову ж на розслаблення, наприклад, поступова м'язова релаксація. Коли людина у супроводі психотерапевта, а потім вже й самостійно, розслаблює м'язи, але не в контексті розслабся, а поступово, тобто усвідомлено розслаблює м'язи ніг, потім стегон, рук, спини, щелепи, голови, і таким чином відчуває тотальне розслаблення. Тож оці вправи для тіла, як я вже сказала, дихальні вправи, вони можуть якраз давати те розслаблення і розвантаження, якого насправді потребують військові, а і ігри жодним чином в цьому не допоможуть.
Дуже круті ці поради від вас. І далі я хотів би запитати вас запитання, не впевнений насправді, чи це ваша компетенція, але все ж таки, саме від розвідника Павла Петриченка одна з пропозицій була, це те, щоб вести реєстр і верифікацію гравців на час воєнного стану і обмежити гру тих, хто отримує зарплату з військових частин. Взагалі, на ваш погляд, це взагалі реально, чи тут все-таки треба методом спілкування, пояснення, отакими засобами саме спілкуватися з військовими?
Я вважаю, що примус доречний, тільки тоді, коли людина переступає вже межу законодавчу. Якщо ж все в рамках закону, то людина має сама прийняти для себе рішення. І в кожного з нас є вибір, тому кожен дійсно сам для себе вибирає, які йому методи розвантаження чи завантаження для себе обирати. Тому тільки психоедукація, тобто роз'яснення, розказування, донесення цієї інформації, те, що ось є у вас потреба розвантажитися, таким шляхом ви її не зможете задовольнити. Це буде тільки ілюзія, а на виході деструктивний результат для вас. Тож я вважаю так, саме розмови, спілкування і донесення оцієї ось важливої інформації.
Пані Олено, далі такий позитивний насправді буде дуже факт, який от мені сподобався якраз перед початком нашої розмови, стало відомо про те, що петиція, яку зареєструвала якраз Павло Петриченко, за обмеження роботи онлайн-казино набрала вже більше 25 тисяч голосів, і таким чином ця петиція буде вже розглядатися на вищому рівні. Тобто, чи можемо ми говорити, що все ж таки більше людей, великий спектр людей, вони розуміють цю проблему, і вони от все-таки розуміють, до чого це може призвести. І до чого це може призвести, от на ваш погляд?
На щастя, так, багато людей розуміють, багато людей не грають. Деякі люди намагаються вживати певних заходів, щоб обмежити оцю можливість грати в казино. Тому це, так, як ви сказали, це досить позитивний факт. До чого може призвести тотальна ігроманія? Ну, повторюю, до руйнування особистостей, які складають наше суспільство, тож можна казати, що й до руйнування суспільства загалом.
І також я ще чула цифри про фінансові витрати, якісь там просто колосальні цифри, скільки люди програють в онлайн-казино. І підсумовувалося все це тим, що, власне, ці кошти могли бути направлені на підтримку війська, на ЗСУ. І якщо люди цю інформацію ще раз до себе в свідомість впустять і подумають, що так, давайте я зважу, чи я ці гроші зараз піду програю з шкодою для себе до того ж, чи я їх міг би чи могла б задонатити, то, можливо, тоді буде зроблено правильний вибір.
От про цю інформацію ми ще обов'язково сьогодні поговоримо. Це, зокрема, була інформація від Open Data Bot. Я звертаюся зараз до наших глядачів. Відреагуйте на нашу бесіду, тобто як вам загалом ця тема і проблематика її, ну і також загалом, що хочете ви почути від нас в наших маркерах подій. Це для нас дуже-дуже важливо. В той же час, пані Олено, хотів би десь так від певних стереотипів відійти, тому що от багато людей прочитали таку інформацію, і вони десь окреслюють цю проблематику дуже багатьох військових. В той же час командир відділення 24-ї бригади Айдар Станіслав Бунятов заперечив, що такими проблемами страждають тільки тилові військові від нудьги. От як взагалі, на ваш погляд, тобто важливо відокремлювати, тобто і загалом, я думаю, що багато військових от прочитають це, і їм буде дуже-дуже неприємно, можливо, це дійсно стосується багатьох, які в тилу якраз перебувають.
Я взагалі не бачу прямого зв'язку, що от саме військові грають. Це ми просто розглядаємо окрему проблему, що військові в тому числі грають. Залежність, зокрема ігроманія, вона не має нічого спільного з професією. Може бути залежним як військовий, так школяр, так пенсіонер, будь-хто. Це визначається особливостями психіки. Якщо людина не схильна до залежностей, і їй, в принципі, не цікавий оцей викид адреналіну посередництвом ігор азартних, то вона не буде цим і займатися. Тому, дійсно, я би не казала, що це саме проблема військових. Ні, це одна з багатьох категорій, які можуть підпадати під цю залежність.
Дуже важливо, що ви якраз так виокремили. Ну, я думаю, тут насправді проблема в тому, що багато людей отакі якраз в тилу перебувають, і вони дуже переживають саме за військових. І це от саме стосується, коли такий факт почули, або, можливо, таку тезу, яку ми так не опосередковано, не всіх туди підганяємо, але все ж таки оці переживання вони можуть спричинити тим, що от зараз про це так говорять, чи ні?
До речі, про тих військових, які перебувають у тилу, можливо, так, знаєте, нестача адреналіну, який вони отримували, скажімо, на передовій. І знову ж, тут важливо якісь екологічні способи знаходити для себе цей адреналін, доотримати, а алкоголь, наркотики, ігри – це деструктивні способи. От для себе це прояснити, цю інформацію знову ж отримати і робити вибір на користь екологічних способів, тому що руйнувати свою особистість, ну це ж така нелюбов до себе і, власне, мабуть, до цілого суспільства, тому що те, що ми робимо з собою, ми робимо з нашою державою.
Пані Олено, перейдемо якраз до факту Open Data Bot. Справді цифри вражають, за їхніми підрахунками українці програють 4 рази більше грошей, ніж донатять на Збройні Сили України. Тобто загалом, якщо підсумовувати суму, ну це просто космічні, тобто цифри. Як ви їх взагалі поясните, чому ось так трапляється? Тобто, чи гра от така сильна, що вона просто свідомість людей ламає, чи як це можна пояснити?
У деяких людей це дійсно, як ви кажете, вже втрачається контроль, ламається повністю якась адекватна картинка того, що відбувається, і люди можуть програвати свої гроші, програвати гроші своїх рідних, програвати гроші, які вони потім ще набрали кредитів, боргів. Тобто ясно, що вже тут здоровий глузд вимикається. Ось тим і страшна залежність. Ви втрачаєте контроль над своїм життям. Ви потрапляєте в цю кабалу і вибратися звідти потім надзвичайно важко. Тому зупинитися важливо якомога раніше.
Пані Олено, наостанок хотів би вас запитати, тобто десь такі поради від вас як психологині, психотерапевтки для людей. От зараз дуже непросто, тому що щодня обстріли, щодня тривога, занепокоєння. Як це все долати? Я, в принципі, знаю, що вже є ті такі постійні правила, можливо, щось нового такого порадити, або пригадаєте старе, от як людям загалом заспокоюватися в такі непрості епізоди, моменти.
Відокремлювати екологічні способи від деструктивних. І якщо у вас досі були такі методи, як там келих вина або пограти в гру, то сказати собі, що стоп, це не єдині шляхи, є інші, які теж можуть мене розслабити і не лише в моменті, а в хорошій перспективі, наприклад, починаючи з тіла, це спорт, це прогулянки, це йога, це, як я вже сказала, всілякі техніки вправи на поступову релаксацію, техніка «Безпечне місце». Якщо у вас брак інформації щодо цих технік і вправ, то звертайтеся до спеціалістів, шукайте інформацію у психологів, у психотерапевтів. В груповій терапії теж прекрасно люди можуть і напругу свою виливати, і почуття свої проговорювати, і відчувати себе не самотніми серед однодумців, серед людей з такими самими проблемами. Просто знайте, що шляхів достатньо багато для того, щоб себе заспокоїти, відчути себе краще, і є серед них екологічні, які будуть вам на користь.
Супер. Дякую дуже вам за бесіду. Нагадаю, ми спілкувалися в «Маркері подій» сьогодні з Оленою Шершньовою, психологиною, психотерапевткою. Я вам дякую за такі цінні поради, які точно можуть стати для кожного корисним. Це був «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.